Доброго вечора, мої дорогі українці, сумчани і всі мої <laughs> підписники, і не тільки підписники. Прийшла з роботи, світла немає. Ну, ми ж українці, ми викрутимось, дивіться. Я вимкнула всі свої прилади для освітлення кімнати, і навіть вам мене <laughs> дуже добре видно. Прийшла, сижу, п'ю чай, нікуди не пішла в магазин нічого знімати. Марсюшка радий, що я вдома, він уже мене тут на ручки просився. Он уже відповідає вам, да, що він уже біля мене посидів, порадів, що я прийшла. А я п'ю чай. Да, Марсік, ти порадів мені? Марсік? Да? <laughs> Ну, він у мене розмовляє, ми з ним спілкуємось. О, Боже. Запригнув на руки, понімаєте, він у мене, ну, я сижу на стульці, і він постійно мені сідає на руки. Він погуляє, погуляє, і знову йде і сідає, щоб я його гладила. Марсік, ти в мене зірка Ютубу, тебе глядачі люблять. І я тебе люблю. Мурчить? Чутно ж, як мурчить, да? Познімаю вам. В темряві Марсіка, замість секонд-хендів буде у нас сьогодні Марсік. Хотіла ще щось вам зазняти.
Подивіться, що він робить із дряпалкою. Ну, ви подивіться, що він вже робить. Марсік, не можна кусати дряпалку. То кіхтики точити. Марсік. Ти чуєш мене? Не можна дряпалку кусати. Марсік. Марсік. Не можна, кажу. От неслухняна киця. Що за котик неслухняний? Ану, слухайся.